Друзі, Dacha TV вітаю вас. Тиждень нас не було на дачі, так як їздив на змагання з малечою, став, привіз Кубок України. Ю7, Ю8, діти 17-го року народження стали в мене чемпіонами України. Вітаємо їх з цим. Так, друзі, бачите, да? Тут вже майже добирається. В кінці відео покажу, що ми сюди вже запустили, що зробили, подивитись. Ну, а у нас маленька проблемка нарисувалась. Зараз покажу маленький пруд. Не змогли ми заклеїти, спускає. Що будемо зараз робити? Маленький ось такий пруд вже, коли я виїжджав, камні були у воді. Приїхав, подивіться, плівка тут не тримає. Що ми зараз зробили? Зазеленіла і вода, пішла в процес. Так, розтягнули трубу нашу, рукав. Що зробимо? Насос зараз опускаємо, підключаємо і, я думаю, через 50-ту трубу дуже швидко це все перельємо в той ставок. Ну що, поїхали. Так, 2 хвилинки, насос опустили, рукав розмотали. Спробуємо. Підключили електрику. Так. Ну що, поїхали. Оп. Ой-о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 й. Бачите як? 50-та труба. Зараз злємо вместе з водою. Так, друже. Давай, давай. Давай, давай. Чудово. Як вам напор? Чудовий напор, я вам скажу. Ой-ой-ой. Зараз дуже швидко ми його викачаємо. Я думаю. А ви як думаєте? Ну, поки качаємо, друзі, покажу, як я запускав рибу в ставок.